Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас з коротким словом підбадьорення. Я вірю, що воно буде благословінням для вас. Я хочу поговорити про силу вірної думки. Від наших думок залежить якість нашого життя. І більше того скажу, якість не просто окремого людського життя, але якість цілої церкви, якість життя цілої церкви. Якщо церква має правильний образ мислення, то в цій церкві буде правильна атмосфера. У нас є заповідь обновлювати розум Словом Божим. І це Господь дав цей наказ, цю заповідь, цей напрямок в житті свідомо, для того, щоб ми з вами жили переможно, прославляли Його на цій землі. Адже людина, яка обновила розум Словом Божим, тобто запустила вірні процеси у своєму житті, це та людина, яка почала будувати життя, а не руйнувати його. Що тільки чесне, що тільки гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, про те помишляйте, це нам каже Слово Боже. Якщо ми сьогодні ухопимо цю думку і вчинимо так, як Слово нам каже, то ми будемо бачити реальні переміни в нашому житті. Ми побачимо, як Господь прославляється. Ми побачимо, як Господь виявляє себе. Адже запустивши процес роздумів над Словом Божим, обновлення розуму Словом, ми запускаємо правильний процес. Процес, який очищує нас, від'єднує від невірства цього світу, зміцнює нас в позиції праведності, зміцнює нас в позиції святості. Алілуя. І я вже кажу це, я возгріваюся. І сподіваюся, ці слова прямо зараз возгрівають і вас. І сила правильної думки – це фактично, я добавлю зараз, не просто правильна, а біблійної думки. Адже правильна біблійна думка – це вона основана на обітницях Слова Божого. Це думка Ісуса Христа. Алілуя. Нехай у вас будуть ті ж самі думки, які у Ісуса Христа. Ми знаємо, це з післання до Филип'ян, другий розділ, 4 вірш. І зараз я скажу ось що. Якщо ви подбаєте про те, щоб заставити себе на щоденному рівні наповнювати своє серце обітницями Божого Слова, то ви станете на шлях преображення. Преображення в життях людей відбувається саме тоді, коли людина взяла на себе відповідальність. І в першу чергу відповідальність обновляти розум. Ви чуєте? Обновляти розум. Якщо ви не обновляєте розум, тоді ви стоїте на місці або навіть більше, регресуєте, тобто скочуєтесь вниз. І сьогодні я би хотів, щоб кожен з вас для себе взяв виклик. Взяти якийсь період часу, щодня відкривати Біблію, відкривати Слово Боже і роздумувати, читати і роздумувати над тим, що прочитано. Потім Візьміть якусь окрему біблійну тему, візьміть книжку на окрему біблійну тему, зануртеся в це післання. Нехай це післання просочить вас, наповнить вас. І цей процес, він буде впливати благотворно на ваш розум. І в такому випадку, знаєте, з відкритим серцем до Слова Божого ви матимете хороший відсоток добрих або славних перемог в майбутньому. Адже перемога – це все ж таки Божа заслуга. Він дає нам можливість перемагати, Він дає нам можливість торжествувати. Але робимо ми, маємо ми ці перемоги завдяки Його Слову, коли ми його застосовуємо. Застосовувати ми сміло можемо як? Або коли? Коли ми наповнені Словом. Від надлишку серця говорять уста. Від надлишку слова в нашому серці будуть говорити наші уста, і ми матимемо відповідний поштовх. Ми зможемо бути задіяні в практичній площині. Тобто ми зможемо почати від роздумів до слів, до дій і до результатів. Тобто ми запускаємо цим образом життя, коли ми починаємо роздумувати над словом, всі процеси чудес. І я сподіваюся, що ваші процеси чудес, вони запустяться і принесуть добрий плід. І в першу чергу це післання тим людям, яким потрібно прийняти зцілення, потрібно чудо від Бога. Вам потрібно чудо від Бога. Сьогодні у мене до вас слово. Запускайте цей процес, цей дивовижний процес. І Господь явить вам своє чудо. Халилуя! Я вірю, що так і буде. Я вірю, що це чудо прямо зараз приймається вами, і ви занурюєтесь в Слово. Ви наповнюєте своє серце обітницями Слова на тему зцілення, на тему праведності, на тему прийняття Божого. Я вірю, що сьогодні це післання вас підштовхне до постійного обновлення розуму Слова Божого. Вірю, що це післання поміняє ваше життя на краще, і Господь буде прославлений. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.